Всесвіт чудовий.
Привіт, це славетний квартал. Поглянь, поглянь, нові сусіди.
Це ціла зграя.
Я думаю, ми їм подобаємося.
Так, ми ж круті.
Так. Як справи?
Приємного відпочинку.
Що тут відбувається? О, господи.
У вас немовля?
Від чуваків, що подарували вам це кінець.
Ви готові до шоу?
Влітку.
Вибач за м'яч у пику. Припиніть це лайно.
Чому ти косиш під Роберта Де Ніро?
Ти це до мене? Що це в тебе, повітряна куля? Чорт, це не куля! Вони не знають, з ким зв'язалися.
Ви не уявляєте, що почали. Ласкаво просимо до темряви, сучари.
Хтось вліз до нашої машини і вкрав повітряні подушки.
Це дивно.
Навіщо красти повітряні подушки?
Я не знаю, ти дзвонила в поліцію? Ці покидьки нас випереджають.
Шантрапа. Скоро.